Всім доброго дня! З вами компанія LuxCars, місто Івано-Франківськ. Коротко про те, чим ми займаємося: продаж, кредит, лізинг, доставку автомобілів США та Європи та по території України. Сьогодні покажу знову новинки, які заїхали до нас цього тижня. Розпочнемо з Volkswagen T5. Пасажир, 2004 рік. 2,5 дизельний двигун, 450 тисяч кілометрів пробігу, 7800. Peugeot Expert, 2017 рік. 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач. 12 700. Це у нас є грузовий. Також гібридний Peugeot 3008, 2.0 гібрид. 2013 рік, 199 тисяч кілометрів пробігу, 9300. Це ось такий гібрид. Fiat 500 теж у нас буде зараз в продажі. Також Audi Q7 є у нас на максимальній комплектації. Сіресенька, гарні 21 диски. Це у нас є 18 рік, 136 тисяч кілометрів пробігу, 3-літровий бензин, повний привід, 27 999. Ось така Audi. Також Mercedes GLE. Для любителів марки Mercedes він буде цікавий. 2016 рік, 71 тисяча кілометрів пробігу, 3-літровий бензин, повний привід, 28 500. За ось такого Мерседеса. Передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, шкіряний салон.
Так, Mazda я вам показував в попередньому випуску. Є у нас Volkswagen Passat 2017 рік. На нього нова ціна у нас. 1,8 автоматична коробка передач, бензин. 13 500 за ось такого Мерседеса. Також є Hyundai Elantra. Це у нас є бензин 2,0. 2020 рік, 140 тисяч кілометрів пробігу. Автомат 15 тисяч доларів за ось таку Елантру. Так, Nissan Qashqai є у нас 2013 року, 157 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 дизельний двигун, механіка 11 700. Також BMW X1 2013 року, 188 тисяч кілометрів пробігу, 10 800. Повний привід, автоматична коробка передач. BMW є у нас ось така п'ятерка 2019 року, 77 тисяч кілометрів пробігу, гібрид 2.0, повний привід, 31 500. У нас є досить великий вибір автомобілів, як і дешевого, так і дорогого сегменту. Ну, але показую я вам новинки, які у нас є. Peugeot 5008 GT. Є у нас ось така максимальна оптика. 194 тисячі кілометрів пробігу, 2-літровий дизель автомат, 23 500. Також Mercedes сьогодні з'їжджає до нас на продажу. Інформація буде по ньому згодом.
Більше автомобілів у нас є в телеграм-каналі. Посилання буде в шапці профілю TikTok. Тож переходьте та підписуйтесь на телеграм-канал і завжди будете в курсі подій нових автомобілів. Маємо також ID-шку і Hyundai Kona з нових. А на сьогодні все. До нових зустрічей.